Капеланське благословіння на п'ятнадцяте березня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні, в останню п'ятницю перед Великим постом, Свята Церква не служить літургії, читається читання із Святого Письма пророцтва Захарії. Це був час повернення іудеїв із Вавилонського полону, коли вони прийшли на руїни Єрусалима, на руїну храму, але Господь сказав їм, все це возродиться, і возродилося. І в цьому пророцтві він говорив, що народ цей тепер, Господь повернувся до нього, бо він покаявся. І тепер з допомогою, з взаємодією Бога і цього народу, тут буде відновлений Єрусалим, і народи, які оточували його і порабощали його, навіть будуть заздрити, що саме тут, в Єрусалимі, саме тут, в цій країні, живе Господь Саваоф. І, і цим він прославиться, це місце. Бо там, де живе Господь, там є народ непереможний і є народ, навпаки, переможець, який там осідає і живе. І в цьому слава цього народу, саме в тому, що там є в центрі Господь. І люди, народ цей, шанує його, пишається цим і славиться присутності Бога. Знаєте, а як це схоже з нашою ситуацією в Україні сьогодні? А, бо ми говоримо сьогодні про перемогу. Якими ми будемо, коли переможемо? І говоримо про те, що Господь виконає свою обіцянку і зглянеться до народу, і Він переможе. Він повернеться назад в свою країну і буде в перемозі. Але повернеться на руїну, і цю руїну треба буде відновлювати. І вона відновиться з Божою допомогою. Але і є обов'язки народу цього – бути вірними Богові і так прославити своє місце, свою землю, свій народ, що не досягненнями технічними, не перемогами якимись земними і завоюваннями, а навпаки, тим, що там славлять Господа.
І тоді, коли там він буде прославлений цей народ, що там славлять Господа і Господь перебуває в ньому, тоді будуть заздрити всі народи, незважаючи на їхню, знаєте, сьогодні, можна сказати, технічну, технічний прогрес, який вони мають. Вони будуть бачити, що з народом цим Господь, і тому він непереможний, тому він славний, і тому з нього треба брати приклад. Це сьогодні пророцтво і нашому народу, українському. Хоч у нас ще війна триває, але ми знаємо, що там, де Господь, там завжди перемога. І можна в цьому ніколи не сумніватися. Амінь.